Доброго дня. З нами сьогодні капітан команди «Старт» Юрій Нікітчук. Юрій, що скажете по грі сьогодні?
Гарна гра, хороша команда. Ми грали з командою такою дуже організованою, яка вміє оборонятись. Але все рівно я думаю, що у нас було достатньо нагод, щоб сьогодні навіть виграти, тому що дуже багато ми сьогодні не реалізували моментів.
У другому таймі ви суперника досить притисли. Чому не грали так активно спочатку самого?
Не знаю, ну була така установка на початку гри трішки все-таки придивитися, не спішити бігти вперед. Але в другому таймі ми зрозуміли, що ми можемо вище пресингувати і вони будуть помилятися, тому в другому таймі ж пішли вперед, і создали дуже багато моментів, дуже багато. Я рахую, що сьогодні ми могли перемагати навіть, не те, що в нічю грати, але не реалізували багато моментів.
Сьогодні був відсутній Володимир Шмигельський. Чи вплинуло це на гру команди?
Ну, може, і вплинуло, так. Володимир, знову ж таки, повторюсь, дуже хороший гравець. Але в нас в кожній грі ми дуже багато создаємо моментів, але не реалізовуємо. Я гадаю, що це поки що наша така головна проблема у грі, тому що в кожній грі в нас мінімум 5-6 100% є, ми не можемо забити і знову ж таки пропускаємо і програємо інколи в один м'яч, інколи в два.
Позаду вже восьмий тур. Як вважаєте, все ж таки, чи залишаються у вас шанси зачепитись за боротьбу в першій семірці?
Звичайно, шанси є завжди, тим більше, що в нас така турнірна таблиця, всі йдуть поруч один з одним, одна-дві перемоги, і кожна команда може піднятися в турнірній таблиці, тому будемо боротись до кінця, шанси є, але в нас дуже рівна група і на кожну команду потрібно добре налаштовуватись, тому що якщо десь дамо недооцінку, можемо втрачати очки надалі.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
І вам дякую.